З метою безперешкодного потрапляння в адміністративні будівлі поліції Хмельниччини в декількох приміщеннях було облаштовано от такі ліфти. Це близько там вже п'яти приміщень ми облаштували, які надають можливість людям з інвалідністю потрапити до поліції з метою надання певних послуг чи з метою отримання будь-якої інформації або повідомлення про кримінальні правопорушення, які вчинені чи готуються. Яким чином це відбувається? Значить, є безпосередньо кнопка, якою ми викликаємо поліцейського чергового. Також є таблиці Брайля. В разі неможливості особи самій піднятися на ліфті, натискаючи кнопки, ми повідомляємо поліцейського, і безпосередньо вже наверху є дві також кнопки, де поліцейський шляхом натискання їх підніметь особу. Ми хочемо, щоб кожна людина, яка звертається до поліції, почувалася впевнено і не стикалася ні з якими проблемами, ні з фізичними, ні з інформаційними. За останній рік нам вдалося підвищити рівень доступності до середнього, але це лише початок. Ми продовжуємо цілеспрямовано працювати в даному напрямку, щоб усі приміщення поліції Хмельниччини відповідали стандартам безбар'єрності.